Читання, уроки 21-22, частина 1. Тема уроку читання «Скоромовка, українська народна казка «Миколине багатство». Давайте з вами пригадаємо, що ж таке фольклор. Скажіть мені, будь ласка, що це таке? Так, фольклор – це усна народна творчість. Назвіть відомі вам жанри фольклору. Так, казка, прислів'я, приказки. Ще які жанри вам відомі? Так, байка, притча, скоромовка. Так, міфи, легенди. Дуже добре. Розглянемо з вами ось такий невеличкий малюночок. Ми з вами спробуємо розповісти про особливості фольклору. Отже, фольклор, колективний автор – це в нас народ. Усна форма, так? Варіативність. Фольклор у нас поділяється на три ось такі ніби гілки. Це епос, лірика та драма. Що це саме таке, ми з вами дізнаємося впродовж уроків читання. А зараз укажіть мені обрядову пісню. Це «Реве та стогне Дніпр широкий», «Щедрик, щедрівочка» чи «Два кольори»? Так, це в нас «Щедрик, щедрівочка». А якого саме циклу це обрядова пісня? Так, зимового циклу. А чим щедрівка відрізняється від колядки? Дуже добре. Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Увага на екран. Запишіть це речення з пам'яті. Скажіть мені, будь ласка, так з чого складається скоромовка? Так, скоромовка складається із важких для вимови слів. Дуже добре. Друже, хочу поділитися з тобою порадою, як читати скоромовки. Оскільки в них переважно складні для вимови слова, то спочатку читати скоромовки слід повільно, щоб правильно вимовити всі звуки. Потім читай швидше, щоб виробити правильне дихання. І нарешті читай якнайшвидше, намагаючись не збитися, щоб тренувати власну техніку вимовляння.
І зараз на сторіночці 19 у ваших підручничках навчіться читати скоромовку, скориставшись порадами Знайка. Пригадайте, ці поради ми з вами використовували під час виконання вправи «Черепашка сорока». Прочитайте наступну скоромовку. Я стрибаю, друзі, по траві у лузі і співаю ловку пісню скоромовку. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці! Перегортаємо нашу сторіночку, сторіночка 20 у підручничку. Саме сьогодні ми з вами прочитаємо українську народну казку «Миколине багатство», але перед тим звернемося до тлумачного словничка та дізнаємося значення наступних слів: скриня, торба, крам, свитка, майно. Увага зараз на екран. Скриня – великий ящик з кришкою і замком для зберігання одягу, коштовностей, торба – заплічний дорожній мішок. Крам – це товар. Свитка – давній довгополий верхній одяг. Майно – речі, які комусь належать. Скажіть мені, будь ласка, так що таке скриня? А свитка? Торба? Дуже добре. Виконаємо з вами вправу повітряні кульки. Сядьте рівнесенько, вдихніть глибоко, поставте відео на паузу та прочитайте на одному видиху повітря. Почали. Чудово! Молодці! Перевіримо з вами невеличкий уривочок тексту, який у нас друкував Незнайко. Подивимося з вами та виправимо помилки, якщо вони допущені. Жив собі хлопець Микола, бідняцький син. Так, Микола у нас з великої літери, тому що це ім'я дуже добре виправляємо. Потрапив він раз на ярмарок. Так, молодці, потрапив з великої літери, тому що це в нас початок нового речення. Чого тільки там не було, аж очі порозбігалися, усе купив би. Знову ж таки, аж з великої літери, тому що це в нас початок речення. Молодці, ми бачимо, що тут у нас Незнайко допустив лише вживання великої літери у словах.
Ну що ж, виконаємо з вами вправу «Сорока й черепаха». Прочитайте цей уривочок тексту спочатку повільно, як повзе черепашка, потім швидко, як скрекоче сорока. А третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, але чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Молодці! Прочитаємо з вами українську народну казку «Миколине багатство». Поставте пальчики на сторіночку 20 і прочитаємо разом із диктором. Увага!
Жив собі хлопець Микола, бідняцький син. Потрапив він раз на ярмарок. Чого тільки там не було, аж очі порозбігалися, усе купив би. А в Миколи багатства тільки чуприна густенька і вдача веселенька. Побачив Микола дівчину, яка варениками й пирогами торгувала. Почав до неї залицятися, а дівчина йому й говорить: «Ти спершу, козаче, свитку обнови й коня купи, а потім уже й сватайся». Засмутився Микола, пішов, іде, а дівчину забути не може. І врода її, і слова в саму душу запали. Вийшов він за місто, аж тут дощ почався. Довелося в покинутому млині сховатися. А про цей млин яких тільки чуток не ходило. Стомлений Микола ліг на лавку і заснув. А коли прокинувся, перед ним чудернацький дідуган стоїть, золото в скрині перебирає. «Я старий мірошник, господар цього багатства. Бери цю чарівну торбу, у ній ніколи золоті монети не переводяться. Тільки за неї свою молодість мусиш віддати». Не встиг Микола нічого зрозуміти, як гульк, перед ним торба лежить. Схопив подарунок і побіг, не озираючись. Прибіг у хату, позачиняв вікна й почав гроші з торби діставати. Що дістане, а в торбі вже знову золото блищить. 3 дні й 3 ночі так просидів Микола, коли почув, що в місті знову ярмарок буде. Схопив несподіване багатство й побіг на ярмарок.
Почав крам вибирати. Спершу шапку справив, а коли за неї гроші віддавав, то й не зчувся, як у нього вуса виросли. Далі купив одну свитку, другу. Гроші став платити, борода з'явилася. Щасливий Микола нічого не помічає. Ось уже й коней пригледів. Як узяв їх, так борода й вуса одразу посивіли. Пішов Микола до дівчини, що серце йому розбила, і говорить, мішком грошей виграючи: "Ось, підеш за мене?" А дівчина, як побачила старезного діда, так його на сміх і підняла, і дзеркальце подає. Глянув Микола на себе і став сам не свій. Розсердився хлопець, розбив дзеркало. Хай йому грець такому багатству. Очунявся, роззирається, стоїть він посеред ярмарку. Тут дівчина підходить, яку він уподобав. Чому сумний, молодий козаче? Молодий? А дай-но глянути. Справді, одружився Микола з дівчиною, жили у згоді, не сварилися, нажили й майна, і худоби. Ось яка дивна пригода сталася з Миколою. Він переказав її своїм дітям і онукам, щоб знали, не тільки золотом багатство міряють.
Отже, ви тільки що прочитали разом із диктором українську народну казку «Миколине багатство». Скажіть мені, будь ласка, про що розповідається у творі? Про старого мірошника, який усім допомагав, про бідного парубка, який легко розбагатів, а потім одружився, про бідного парубка, який став щасливим тільки після того, як зрозумів, у чому його багатство. Так, про бідного парубка, який став щасливим тільки після того, як зрозумів, у чому його багатство. Скажіть мені, будь ласка, кого Микола зустрів? А що йому залишив старий мірошник? Про що він попередив його? Яким чином Микола ставав все старішим і старішим?
А як закінчилася ця казка? Дуже добре. Перегляньмо з вами невеличкий фрагмент мультфільму. Знайдіть у тексті і підкресліть речення про переглянуте. Придумайте і напишіть заголовок. Увага! Скажіть мені, будь ласка, яке це в нас речення чи, можливо, декілька речень? Так, це на 22-й сторіночці. Так, пішов Микола до дівчини, що серце йому розбила, говорить, мішком грошей виграючи. Ось, підеш за мене. А дівчина, як побачила старезного діда, так його на сміх і підняла, і дзеркальце подає. Глянув Микола на себе і став сам не свій. Підкресліть. А придумайте до цих речень свій заголовок і запишіть його. Знайдіть у казці і підкресліть вислів, який найточніше передає її головну думку. Так, це вислів не тільки золотом багатство міряють. Ми можемо сказати, що це в нас половина останнього речення. А вкажіть, як його називають? Загадкою, скоромовкою чи прислів'ям? Так, називають прислів'ям. Дуже добре. Давайте з вами прочитаємо, що ж таке прислів'я. Прислів'я – це короткий влучний народний вислів повчального характеру, часто римований. Краса і сила прислів'їв у закладеній у них споконвічній мудрості народу, влучності й дотепності народного слова. Скажіть мені, будь ласка, так що таке прислів'я? Дуже добре. Перед тим, як ми з вами виконаємо наступне завдання із фразеологізмами, давайте з вами пригадаємо, що ж таке фразеологізми.
А знайдіть у тексті казки фразеологізми. У вас навіть є підказка, вони виділені у тексті курсивом. Як ви думаєте, яку роль відіграють тут фразеологізми у казці? Спробуємо з вами встановити відповідність між фразеологізмом та його значенням. У душу запасти? Так, це сподобатися, сам не свій. Збентежений, на сміх підняти? Так, поглузувати. Скажіть мені, будь ласка, а чого вас навчила ця казка? Молодці, хороша робота.